Мікрорайон Садовий, вулиця Перспективна, два. У цьому дворі мешканець Олександр Овсій зі своїми товаришами власним коштом установили велопарковку.
Хотел, чтобы поставить велосипед э, для парковки своего, прежде всего, говорю, говорю так, как есть.
Хотів, щоб було куди поставити мій велосипед. Кажу так, як є. А другий варіант – мені хотілося, щоб у дворі був добробут.
А второй момент, мне хотелось, чтобы во дворе было благоустройство, соответственно, у людей был какой-то комфорт.
Відповідно, щоб у людей був якийсь комфорт.
Ми, ми дуже задоволені і будемо в цьому напрямку ще працювати.
Але чому забудовники не встановили таку велопарковку?
Проектом не передбачені велопарковки на мікрорайоні. Велопарковки, які збудовані тут місцевими жителями, вони захотіли за власною ініціативою зробити велопарковку, не передбачено, то їх не, не, не обов'язково будувати.
Проєктування саме цього будинку розпочалося дві тисячі дванадцятого року, будівництво дві тисячі тринадцятого.
Якщо проєктування і експертиза проєктної кошторисної документації і будівництво відбувалося до дві тисячі вісімнадцятого року, коли вступили в дію нові норми Д Б Н, то загалом таке питання це було по домовленості з замовником, з вступом в дію нового Д Б Н така норма є.
Саме від першого вересня дві тисячі вісімнадцятого року набрали чинності нові державні будівельні норми, за якими розміщення велопарковок на прибудинковій території є обов'язковим пунктом проєктування. Зараз у Полтаві немає будинків, які б здавалися в експлуатацію згідно з оновленими нормами. Тамара Мордик, Сергій Коломієць, Пі Ті Ві.